При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Групи смерті, ігри на гроші, кібербулінг або знущання в інтернеті – це лише частина небезпек, які можуть чекати в мережі. Ще одна – наслідки секстингу. Зазвичай підлітки не бачать нічого страшного у надсиланні одне одному світлин чи відео сексуального характеру, але такі забави дуже ризиковані. Саме тому сьогодні в Україні проводять акцію під хештегом «Stop Sexting». А для учнів сьомих-одинадцятих класів за підтримки Міністерства освіти навіть урок із відеороликом підготували. У відео пояснюють, чому інтимні селфі – це не круто, що на перший погляд за звичним спілкуванням у мережі можуть стояти злочинці, які прагнуть наживи. Відеоролик про проблеми секстингу можна знайти на сайті Міністерства освіти і науки або на сторінці Stop Sexting Ukraine у Ютубі. До речі, його радять переглянути не лише вчителям і дітям, а й батькам. Окрім того, радять навчити свою дитину одному простому правилу – так званий тест білборда. Перш ніж відправити комусь будь-яке фото чи відео, подумайте, чи готові ви побачити це на білборді.